Біда, біда, біда.
Буду подаваться.
Вы пойдете в президенты.
Пойду. Я хочу посмотреть, как это будет.
Вот самое главное заявление Алексея Арестовича. Алексей Арестович идет в президенты.
Олексій Арестович уже нікуди не йде. Не йде, не біжить, не лізе, не повзе. Цього тижня дуже багато новин про те, що різні московські маріонетки завершують свій політичний шлях. Деякі з них, до речі, у в'язниці або під домашнім арештом. Але про все по черзі. Свої новини отримав і Олексій Арестович від Центральної виборчої комісії України. Голова Ц В К Олег Діденко пояснив, хто може балотуватись на виборах президента та до Верховної Ради в Україні. І зазначив, що громадяни, які виїхали за кордон і мають статус захисту в інших країнах, не можуть бути кандидатами на цих виборах. За словами Діденка, Конституція та Виборчий кодекс вимагають, щоб кандидат постійно проживав в Україні залежно від виду виборів, і виїзд за кордон під час війни не є підставою для виключення з цього правила. Також не є виключенням з цього правила і особисто Арестович, сказав Діденко. Ось і все. Мрії Арестовича просто луснули як мильні бульбашки. Хоча не треба себе обманювати, а вже ж на місці Арестовича виросте іще якийсь проросійщений будяк, який-небудь Арестович три нуль, чи Шарій два нуль, чи ще хтось. І Україна взагалі-то по-хорошому мала б випрацювати схему законодавства, згідно із яким будь-хто, хто може представляти інтереси Росії, не може балотуватися ніколи. У мене є, правда, великі сумніви, що це станеться із нинішньою Верховною Радою і з нинішньою, з нинішнім Офісом Президента. Але хто знає, може колись ми до цього дійдемо. А от е, тим часом все одно, попри те, що йде війна, виборча кампанія у декого продовжується. Зокрема, вона продовжується у Юлії Тимошенко. Е, просто у неї неймовірні міжнародні зустрічі відбуваються. Юлія Володимирівна зустрілася із особистим духовним радником президента С Ш А Дональда Трампа Марком Бернсом. Дуже багато із цим паном Бернсом возилися під час його приїзду до Києва, в Україну. Дуже з такою великою помпою його зустрічали. Але в цьому контексті, друзі, я все ж таки хотів би зачитати думку релігієзнавця Кирила Говоруна. А пише він таке. А пастор Марк Бернс, який нещодавно відвідав Київ, а для деяких українських ЗМІ представлений як духівник Трампа по аналогії з духівником Путіна, російського єпископа в окупованому Криму Тихона Шевкунова називають таким духівником, але це явне перебільшення. Ще більший нонсенс говорити про те, що у Трампа є духівник. Бо ані в релігійних традиціях Трампа, ані Бернса немає навіть такого поняття. Крім того, ані Трамп, ані Путін не потребують духівників, тому що вважають себе месіями, що <laughs> логічно. Більш помірковані українські ЗМІ називають Бернса духовним радником Трампа. Це теж перебільшення. Трамп інколи вдає, що має духовних радників, Бо це подобається багатьом його виборцям, але в дійсності він в таких радниках не має потреби. Це як говорити про духівника патріарха Кирила, недавно померлого старця Ілью Ноздріна, якого в останні роки тягали на різних заходах на підтримку війни проти України. Бернс, як духовний радник, це піар-хід, розрахований на коло найбільш фанатичних послідовників Трампа. Сам Бернс є таким послідовником. Більш того, він здається відданим Трампу більше, ніж Христу. Зокрема, він готовий публічно виправдовувати будь-який нехристиянський або антихристиянський вчинок Трампа. І цим йому корисний. Значна кількість послідовників Трампа готові вірити кожному слову свого месії, навіть якщо для інших воно є очевидно брехливим. Це явище називається фідеїзмом. І сам Бернс такий фідеїст, і серед послідовників Трампа він підсилює такий фідеїзм. Тому, коли Трамп говорить, наприклад, що Україна винна у війні, вони заглядають йому в рота і готові повірити у кожне слово. Завдання Бернса не у тому, щоб переконувати Трампа у зворотньому, а щоб переконувати його послідовників вірити кожному слову свого месії. З одного боку, добре, що Бернс у соцмережах щось позитивне написав про Україну, але це навряд чи вплине на самого Трампа чи посіє сумніви у його словах перед віруючими у нього самого. Та й таке. Зате ми бачимо дуже багато помпи від його візиту, багато пафосу і, звісно ж, поруч із ним Юлія Володимирівна, яка останнім часом просто, знаєте, робить із себе представницю інтересів Трампа в Україні і готова підіграти йому в організації виборів, попри те, що йде війна. Ну, це називається «що у кого більше болить». Узагалі, коли ми говоримо про вибори, то тут я би хотів звернути увагу на досвід наших європейських партнерів, які останнім часом, ви не повірите, сильно протверезіли стосовно російського політичного впливу у Європі і, здається, діють ще рішучіше, ніж ми. Днями суд визнав проросійську лідерку ультраправої партії Франції Національна асамблея Марін Ле Пен винною у незаконному використанні грошей на, під час виборчих політичних процесів. Її засудили до чотирьох років позбавлення волі, з яких два роки умовно, а два роки вона має відбувати під домашнім арештом з електронним браслетом. Також суд заборонив їй балотуватися на державні посади, друзі, протягом п'яти років. А це унеможливлює її участь у президентських виборах, які мають відбутися у Франції у дві тисячі двадцять сьомому. І це ще не все. У Молдові очільницю Гагаузії, проросійську політикиню Євгенію Гуцул, затримали в аеропорту Кишинева за підозрою в незаконному фінансуванні її партії «Шор», до якої вона належить, сам Шор уже за кордоном, і проти нього теж відкриті справи. А фінансування цієї партії коштами Росії. Яка несподіванка.
Это вы все за мной?
А кто у вас главный? Можно, пожалуйста, кто у вас главный? Кто ответит на мои вопросы? А, Домнишар, я просто пропустила ваше имя.
Виктория Баламатюк.
Ага. А можно это переводчика еще?
Да,
Потому что... А, вы переводчик, да? Нет? А вы все за мной, да?
Суд призначив їй двадцять діб запобіжного арешту. Її звинувачують у ввезенні грошей з Росії у дев'ятнадцятому-двадцять другому роках для політичної діяльності. Бажаємо Молдові докрутити цю справу до кінця. Ну і вам відома історія у сусідній Румунії, яка зняла із виборів дуже популярного е- кандидата, який не лише поширював російські наративи, а й прямо був спійманий із російськими грошима. Я, звісно, кажу про Джорджеску. Тож, друзі, воно, виявляється, працює, виявляється, так можна. І мені здається, що в Україні, яка перебуває у війні, в Україні є набагато більше приводів для затримання і арешту різних московських клоунів, про яких, зокрема, я і не лише я майже щодня розповідаю у своїх випусках. Є про що подумати. Друзі, на цьому все. Не забувайте, будь ласка, підтримувати армію, не забувайте донатити на Зе Ес У. Будьмо гідними. Па-па!